Добрий день, добрий день, мої любі. Вітаю вас сьогодні, благословляю вас на Боже помазання в нас. І сьогоднішня тема в мене називається свавілля, таке направлення, як свавілля. І це чисто моя думка. Я рахую, що свавілля як лукавство, його дуже важко побачити в собі особисто. Це дійсно треба бути дуже щирим з Богом, дуже вміти збоку на себе дивитися, дивитися на слово і якби, чи відповідає це цьому, чи дійсно є це в тобі. Хоча, звісно, це не треба робити над собою самосуд, і це все робиться з Божим помазанням, з Божим Духом. А дуже часто для того, щоб побачити свавілля, Бог використовує людину, свою людину, помазану людину. Як ви пам'ятаєте ту тему, яку ми роздивлялися, благо, що мене облічає праведник. Тому можу звертати на це увагу, і це місце писання, яке я буду говорити, там теж така ситуація є. Але поки я хочу розказати про свою ситуацію, як у мене це проявлялося і як мені Бог показав, як я роблю, що я чиню, і як я дію. Колись був, як завжди, ти з Богом спілкуєшся, питаєш в нього, як зробити, що робити. Він каже мені, роби отак. І те, як він мені показує робити, це для мене було нелогічно, мені це було незручно, навіть страшно. Я розуміла, це мені буде боляче, і я не хотіла, звісно. Я кажу, да ні, Бог, так, ну не може бути це від тебе. І якби пішла своїм шляхом. Пішла робити так, як вважала за доцільне. Іду, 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 і щось так напруження зростає, зростає, починає давити, чавити духовно. І дійшла до того стану, що вже кричу, молю Бога, Господи, поможи, спаси, зроби щось небудь. Бог бере мене, якби так духовно за шкібарку, ставить на початок того шляху і каже знов, іди отак от. А я знов починаю говорити Богу, ну, Господь, да, може так, як я йшла, може і неправильно, але як і ти кажеш, воно начебто якось не зовсім так, як треба. І якби, давай я піду посередині між моїм і твоїм. Пішла я посередині, так іду, іду, іду духовно, і знов відчуваю, що починає чавити, починає давити, починає, якби мені становиться погано, і знов я взиваю до Бога, прошу, Господи, Боже святий, допоможи. Він знов мене бере за духовно за шкібарки, ставить мене на початок шляху, але вже нічого не говорить, мовчить. І я зрозуміла, так, вже було двічі, і значить, все ж таки, може, треба спробувати піти, як він каже.
І я якби починаю, але мені страшно, розумію, що буде і боляче, і неприємно. Думаю, ну ладно, ладно, спробую, ладно, починаю там, зробила один крок, зробила другий крок, зробила третій крок, потроху, потроху, потроху стала йти, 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 і в певний момент, знаєте, так гори так начебто розступилися, і я побачила зелену долину. Тобто я вийшла туди, куди мені треба було. Якби з цього моменту я стала привчати себе до того, щоб не виказувати своє свавілля, не робити по-своєму, не робити так, як мені здається, правильним, логічним чи зручним, а треба слухатися і довіряти Богу. І місцеписання, яке я хотіла вам якби сказати, я не буду, там ціла глава, там ціла історія, я просто розкажу, ви його знаєте дуже добре. Це Перше царство, 15 глава, коли Бог наказав Саулу побити Амаліка і розбити все те, надати прокляттю і вбити цього царя, і все, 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 що там є, просто знешкодити, прибрати. І в певний момент він пішов, він зробив те, що Бог йому показав, але і тоді вже Бог став говорити до Самуїла, що якби жалкую, що поставив Сауля за царя, бо він відвернувся від мене і слів моїх не виконав. І тоді Самуїл цілу ніч взивав до Господа і отримав певну відповідь, і пішов до Саула. Але Саул настільки був впевнений, що він зробив все правильно, що він навіть там написано, це Самуїлу розказали, що він пішов робити собі пам'ятника, не Господу пам'ятника, не цій ситуації, коли Бог йому дав, а собі пам'ятника. І зустрічаються, і якби, і вони починають розмову. І говорить Саул, для Самуїла, благословений ти в Господа, я виконав слово Господнє. Тобто він ще підкреслює те, що він зробив те, що Бог сказав. А Самуїл сказав, а що це за мекання від цієї отари в ушах моїх, за рик великої худоби, що я чую? І Саул почав відповідати, що від амалікітян привели їх, бо народ змилосердився на найліпшими з худоби дрібної та з худоби великої, щоб зарізати жертву для Господа, Бога твого, а причому не нашого, не мого, а Бога твого, а позостало вчинили закляття. А Самуїл сказав, покинь, я розповім тобі, що Господь говорив мені цієї ночі. І він сказав, ти ж ніким нічим, але те Бог зробив тебе царем Ізраїля. І він сказав тобі, що робити, але ти кинувся на здобич, ти кинувся, і це було зло в очах Господніх.
А після цього Саул почав виправдовуватися, почав розказувати, що Бог мене послав, я там зробив, Амаліка зробив закляттям. А це народ взяв здобичі, щоб знову ж таки принести цілопалення, жертву, як послух Господньому голосу. Тобто все він розказує, все він, ну, прям, ну, все в нього добре. Але на що на це сказала йому Самуїл? Чи жадання Господнє цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Так, послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою, бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. І через те, що ти відкинув слово Господа, він відкинув тебе, щоб ти не був царем. Ну, сам Саул, да, сказав, да, я пригрішив від Господа, але ж я переступив його накази, але вернися за мною, я поклонюсь Господу. Але Самуїл був категорично сказав, ні, я з тобою не вернуся, бо ти погордився словом Господнім. І Господь погордився тобою, і ти не будеш більше царем над Ізраїлем. І повернувся Самуїл, щоб іти, але настільки Саул не хотів цього, що він вхопив полу плаща його і відірвав. І на що сказав Самуїл? Відірвав від тебе сьогодні Господь від Ізраїлю царство і передав його ближньому до тебе. І ще раз там Саул признався, що він пригрішив, але ж все ж таки вернися за мною, я поклонюся Господу. Ну, Саул змилостився, якби сказав, добре, пішов, повернувся, але після цього вони розсталися і більше вони не бачили. І не бачилися. І потім вже дійсно царство було віднято від Саула. Тобто, коли ми поступаємо свавільно, це моя особиста думка, можете з цим не погоджуватись, але я в цьому містописанні, колись мені Бог це показав, я побачила, що ми обов'язково щось втрачуємо. Якщо ми поступаємо свавільно, якщо ми поступаємо по своїй волі, ми обов'язково щось втрачуємо, тому що, ну, хоча ми живемо в новому заповіті з Ісусом, але все одно якісь речі ми чогось десь не дотягнемося, чогось не зрозуміємо, чогось не доробимо і можемо втратити час, можемо втратити відносини. Це одне, що я хотіла сказати. І друге, що, як написано, що свавільство – це як провина та служба бованам, тобто це як ідолопоклонство російською, тобто це поклоніння своїй волі, поклоніння своїй логіці, поклоніння своїм бажанням, тобто ти Бога береш, відсовуєш, ставиш перед себе волю свою, бажання свої, наміри свої, кажеш, добре, добре, Господь, добре, да, ти сказав, дякую, але я піду так, як мені видиться, бажається, хочеться.
І хочу привести інший якби героя, це пророк Єзекіїль, якому Бог наказав збудувати храм. І він його провів, його ангел провів через весь храм і показав, що це все треба зробити не так, як ти бажаєш, не як ти хочеш, не як тобі здається. Це треба зробити отак, отак, отак і так. І сказав, в точності зроби так, як написано, в точності зроби, як тобі показано. І знаєте, храм – це не просто церква, храм – це не просто як зібрання людей. Храм, ось ми храм. Тобто нам дійсно внутрішньо треба в точності збудувати храм так, як треба Богу. Тому що в нас наше минуле, наші болі, наше страждання, наш досвід. Вони збудували певні речі так, як нам здається, логічним чи зручним, але Бог каже, ні, це логічно і зручно для тебе, але це не є моя воля. І якщо ти поступаєш так, як тобі хочеться, то твоє свавілля, воно не дасть цієї Божої сили рухатися в твоєму храму. Тому ми зараз і проводимо це служіння, освячення, тому що те, що все зараз ми маємо в собі, те, що наш досвід за наше десятиліття, яке ми пройшли з Богом чи без Бога, в першу чергу, то це, ну, воно заважає Богу рухатися так, йому треба. До нас не доходять його думки, які нам треба зробити, до нас не доходять якісь розуміння наших кривизн і неправильних речей до нас. Ми щось, ну, це і втрачається ця сила Божа, і ми втрачаємо благословіння, яке, ну, може, не повністю втрачаємо, кажу повністю, а щось недоотримуємо, щось недорозуміємо. А більше за все, те, що я побачила, втрачається час. І тому, що я можу сказати? Нам дійсно треба не те, що не боятися, а піти проти нашого свавілля. По-перше, дійсно попросити Бога побачити, показати нам, де ми свавільні. І піти проти цього свавілля, щоб ми не були ідолопоклонниками, щоб ми не служили цим бованам, щоб ми дійсно були поклонниками, і щоб ми свої бажання, свої звички, своє минуле, щоб ми все це підкорили під Божу волю, яка благоугодна звершена, і дали йому рухатися так, як йому треба. Тому що взагалі-то ми ж кажемо, що не я живу, Христос живе, Його вже життя в нас. І Він хоче жити так, як ми говорили, всі ці принципи на благо нам. І якщо ми покоряємося, якщо ми змиряємося якимись речами, якщо ми, як я в цій ситуації, я все ж таки пішла тим шляхом, який мені Бог наказав, то я вийшла в цю долину. Ми виходимо в цю долину, ми виходимо в благословіння, ми виходимо в інші стосунки, ми бачимо, як міняються, може, наші рідні і близькі, ми бачимо, як міняється ситуація, ми бачимо, як Дух Святий нас водить в різних дрібних, начебто дрібних речах. Але це Божа воля, це Боже якби провидіння, і це на це, коли ми ходимо і за Духом Святим рухаємося, то ми, я сама, кожен з вас відчуває, я відчуваю, що я не втрачаю стільки сил, я не втрачаю, я не нервую, я спокійна, я стабільна, я все, що треба, встигаю, я в радості, я в мирі і в спокою. Тому прикликаю, звісно, вас поговорити з Богом про свавілля, може, у вас є якісь інші приклади для цього, і щоб ми дійсно не втрачали через власне такі прояви те, що нам Бог приготував. Тому слава і хвала Господу Ісусу Христу. Амінь.